Сьогодні ми знімаємо відео наше перше. З вами Софійка
і Юля. І ми розкажемо факти про нас.
Їх буде десь приблизно 20.
Ми живемо в Івано-Франківську
і навчаємось в католицькій школі
Святого Василія Великого. І нам по 13 років.
Мене Юлія звати.
Софія.
Наш клас дуже дружній. Ми навчаємось в 7 Б класі. Я живу на вулиці Мазепи, 35.
А я на Івасюка, 50. Я займаюся легкою атлетикою.
А я плаваю, на плавання ходжу, займаюся баскетболом, волейболом і всякими різними цими спортом.
<laughs> Так, ще наш любимий фільм — це є фантастика і ужасы. Наша улюблена музика — це є джаз і... Це ні, джаз і хіп, там забула. Ну і реп люблю слухати, що хотіла вивчити його. Так, потім ми любимо дуже сильно гуляти. Можемо гуляти цілий день, навіть не їсти. І дуже цікаво, дуже вже це. Дуже чекаємо весни, щоб ходити без шапки, без куртки, бо нам вже так жарко. Ми як в тій сауні. Ще літо хочеться, щоб кататися на велосипеді.
Та поїхати на море, віддихнути.
Я ходжу на театральний гурток. Ще я люблю фотографуватися, я ходжу на такий фотогурток. Там займають перше, друге місце і третє. Люблю я малювати, але людей, тільки людей. Правда, я не вмію добре, але я ще вчусь, вчусь. І моя мрія піти на дизайнера. Правда, була на адвоката. <laughs> Я собі так бавилась, що ніби я стану адвокатом, буду захищати світ, людей, так що за тюрму саджуть. Ну ні, це відпадає, бо там дорого коштує саме навчання. І я буду, поки що дизайнер мені світить. А так то я весела, добра, жартівлива, люблю посміятись, поржати з друзями, також розвеселити, підтримати. І я весела.
Тепер я про себе розкажу. Я дуже люблю малювати, ходжу на плавання, ходила на театральний гурток.
Ходила на фотостудію. Там мене дівчата фоткали. В принципі, там мене ще фоткав фотограф, але я всім дівчатам і фотографу платила. І в житті мені дуже подобається літо. Я дуже рада тим, що в мене є такі друзі, як Софія, Ярина, Марта, Софія ще одна, Ліана, Настя. Це мої найкращі подружки. Я дуже весела, люблю своїх подружок, завжди гуляю. У мене радісне життя.
Ось і підійшов кінець нашого відео першого на цьому каналі. Я хочу вас попросити, щоб ви ще зайшли на мій канал. Правда, там вже відео немає, але я поставлю і знімлю обов'язково. Так що ставте лайки, підписуйтесь
На наш канал.
Па-па! Всім па-па!
Всім па-па!